Новий день моєї подорожі. Це вже Флоренція. В трамвайчику їду в центр. І знов дощ.
Resistenza.
Флоренція. Хтось каже, що вона подобається більше, ніж Рим. А я вже її не люблю, бо тут дощ. Всі 2 тижні був дощ перед нами. Все, подивіться на цю нещасну групу. Базиліка Санта Марія Новелла. І площа ця також називається Санта Марія Новелла. А Флоренція має свою назву від богині весни Флори. Флоренція — місто квітів. Ну, буду шукати, де тут весна і квіти. Побачимо, як тут Флоренція. Оце перші квіти, які бачу у Флоренції. От такі гарні будячки ростуть. І трояндочки маленькі. Будячки значно краще, ніж трояндочки. Бачите? Вулички Флоренції. О, зараз на мене ще тут наїдуть. Я забула про все на світі. Що це вулички, по яким ще й авто їздить. Будинок маркізів Антинорі. І ось такі там дворики. Палацу часів Ренесансу. Церква святого Гаетано. Ну да, грандіозно.
Вуличка, де бутіки знаходяться всі. Версаче, Макс Мара. Ой, які гарні ліхтарі фіолетові. Цікаво, як вони горять. Які сумочки. Це всередині будинку такі дворики. Будинок 15 століття. Власники там в галереї гуляли. На третьому поверсі галереї діти гуляли, зачиняли двері і все в безпеці родина собі проживала. Це палаццо часів Відродження флорентійське. І оці кільця, це тут прив'язували коней. І тут досі живуть власники. Площа Республіки. Тут більш сучасні будинки 19 століття. Вже починаю любити Флоренцію. Дуже гарно, дуже цікаво. І дощ майже вже не падає.
Allora io li tengo i piatti della signora.
Золотий міст. Тут золоті крамнички з часів Медічі Козимо. Коридор Медичі, 16 століття. Медичі побудував, щоб з'єднати свої палаци. А оце цей міст, з якого тільки що я звернула. Арно, і через нього міст, і там лавочки. 1,5 кілометри довжиною цей коридор Медичі. Да, Флоренція мені теж вразила. Галерея Уффіці. Колись тут були кабінети Козімо Медичі, а зараз це музеї. Золотий міст. Міст не можна відірватися. Площа Сіньорії. Ратуша, якій 700 років.
Questo che è negli Uffizi o al Louvre?
Questo non so l'originale, questo.
Originale.
Давид Мікеланджело, але копія. Ось які коні з різнокольорового мармуру. Бенвенуто Челліні, автор цієї скульптури, оригінал бронза з медузою Горгоною, з головою, верніше, медузи Горгони. Перший флорентійський фонтан, фонтан Нептуна.
Ми з вами рухаємося далі. Можна побачити, що коли зробимо перший метр і відповідно золоті ракушки, сприймає, дихаємо, це дуже символічно. Знову при Флоренції відбулися древні римські акведуки.
Будинок Данте.
Портрет Данте, дякуючи посмертній масці, приблизно знаємо, яким він був зовні. Мабуть, хто з нам ще один портрет Данте, ось він перед вами на площі. Бачите, ось на цій плиточці ми бачимо з вами портрет Данте, це
Церква, з якій зустрівся Данте з Беатріче. І Беатріче тут похована.
Це і є, до речі, вівтар, де похована
Йдемо на площу Дуомо.
Довжину має аж 153 метри, а висота
Така вуличка маленька, кривенька.
що маленькій Флоренції.
Купол Брунеллескі. О. Дуже величезний собор. 140 років споруджувався цей собор. 40 років він стояв без купола, бо не могли його побудувати. Ось тут черга, щоб зайти в собор.
А сколько у вас у пиццы? А нет,
Це фасад собору.
Ma è qualcosa di più bellino,
А це дзвінниця. Площа Дуомо. Санта Марія дель Фьоре. Собор.
Міста. В перекладі означає флоре, це Флоренція, Флоре.
Собор Марії квітучого міста Флоренції.
Флоренція, абсолютно вірно. Ну що ж, а я вам дуже вдячна за вашу увагу, за вашу
Італійська пузата хата. Ньокі, салат, тортик 11,50 євро. Обід.
Тоді вона рахувалася. Це була Соломія Крушельницька.
Оце я не в Фастові йду.
Співачка з Тернополя.
Це ми приїхали
Дружиною міста Віареджо, тут недалеко від Пізи знаходиться це містечко.
в Пізу. І ось там уже он трошечки-трошечки
Головну роль до
виглядає Пізанська вежа.
вставали і всім дуже-дуже сподобалося. І
О, така собі Піза, таке собі селище міського типу, я б сказала.
дуже багатим композитором. 15 автомобілів замінив за своє життя.
Вхід на площу чудес.
Бежать, значит, бежать, да?
Храм Вознесіння Богородиці. 11 століття. Зверху вон скульптура Діви Марії, чайка сидить на ній. А це хрестильня. Храм і окрема хрестильня. І дзвінницю, ота, яка падає. Ну що, ну <laughs> цікаво. Це всі, хто з цими руками піднятими, це ж вони фотографуються, начебто вони чи тримають ту вежу, чи штовхають ту вежу.
Фонтанчик з водичкою. Храм. Бронзові ворота. Будували цей храм і звозили колони старих римських храмів, з театрів, і колони всі різні, різної форми, різної кольору, різний камінь. Це кладовище. З цього ракурсу краще за все видно, як вона нахилилась і падає. Її укріпили, вона вже нікуди не падає, але нахилена стоїть. Оце і всі пам'ятки Пізи. Віа Леонардо да Вінчі. Це вже йде з старого міста
No, intendo quello del nord.
на автостоянку. Будемо їхати. Намокли, намерзлись. Будемо їхати вже додому.